Міністерство інформації Індонезії сьогодні, в п'ятницю, третього жовтня, заявило, що призупинило ліцензію ТікТок в Індонезії. Ну, ТікТок в Індонезії має понад сто мільйонів підписників. Це другий за величиною ринок за межами Китаю. І це, безумовно, дуже важливо для материнської китайської компанії ByteDance. Але причина в тому, що ТікТок не давав дані, які запросив уряд стосовно тих протестів, які були недавно. Там були серйозні протести в Індонезії. Ну, мова йде про те, що були прямі трансляції там у тих всіх подій, і там, можливо, була монетизація облікових певних засобів, там їх звинувачують в таких азартних онлайн-іграх. Я би так навіть сказав, що ця ситуація дійсно могла бути використана, і хтось міг на цьому заробити. Ну, ТікТок відмовився надати ці дані і, як наслідок, отримав зараз призупинення. Хоча, як зазначається, ще сьогодні, в п'ятницю, можна було вести прямі трансляції в ТікТок в Індонезії.